Усім привіт! Мене звати Антон Марчевський, і сьогодні ми поговоримо про найболючішу тему, яка є станом на сьогодні. Це про війну. Але поговоримо в контексті тих людей, які наближають нашу перемогу. Історії про двох героїв, про яких я вам зараз розповім, починаються абсолютно однаково. Звати Іван, поїхав на фронт добровольцем, воював, отримав поранення, втратив ногу, проходить реабілітацію. Ось такий сітілайт розміщений у Тернополі, це Іван Тарн. Тернополянин, який з 11 років проживав у Бельгії, потім став успішним підприємцем, служив у французькому легіоні, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся, щоб захищати нас разом з вами. До речі, фото Івана Тарна було розміщене на численних сітілайтах у Вільнюсі під час саміту НАТО.
Саме поранення я отримав на евакуації іншого поранення. В складі невеликої групи, тобто 3 чоловіка плюс медик, ми вирушили до них, успішно добралися, положили хлопця на ноші, успішно вийшли з-під снайпера. І вже коли несучи його через частний сектор Бахмута, тобто просто несучи його на ношах, я наступив на міну «Ліпісток». Почув вибух, відчув, що <laughs> щось там не то. Ну, в принципі, зразу побачив травму, покликав побратима, він наклав мені турнікет, передав по рації про поранення. Один з побратимів якби взяв мене на плечі, і ми продовжили рухатися, тобто хлопець з кульовим пораненням, його несли на ношах, мене на плечах. І буквально через метрів 200 побратим, який мене ніс, він також наступив на таку ж саму міну. З такими ж самими наслідками. <laughs> Тут я йому вже турнікет накладав, я передавав по його поранення. І нам ще залишалося десь більше кілометра йти. Тобто, ну, вийшли, дійшли до шкандибали, якби, слава Богу, без більших втрат. Всі вижили.
Шукаючи інформацію про Івана Тарна, я випадково натрапив на Івана Тиму. Але оскільки його історія також є цікавою, я вирішив і з ним записати відео. У березні цього року, на честь Дня українського добровольця, президент Володимир Зеленський нагородив Івана Тиму орденом за мужність третього ступеня. Поки Іван чекав на новий протез, він займався вишколом молоді.
Він горів фронтом, горів війною, і він хотів повернутися максимально швидко. І навіть, можливо, трохи зашвидко повернувся, не пройшовши повної реабілітації, тому що він хотів продовжувати робити свою справу, в якій він максимально корисний. Зараз Іван воює в першій роті.
Ну і він є прикладом для багатьох бійців.
Питання, чим я буду займатися після війни. Не знаю, поки чим я буду займатися, коли війна ця закінчиться і все решту, але, як думаю, скоріш за все, тим самим, що і займався, якоюсь рекламною діяльністю, можливо, створенням сайтів, можливо, ще щось новим трендовим, бо вже давно не розбираюсь, що зараз цікаво, що ні. По ситуації на війні, ну, все стабільно, воюємо. Техніка є, зброя є, все є. В принципі. Воювати є чим, аби тільки було бажання. З голоду не вмираємо, від комарів, комарі кусають, але не сильно. Та й воюємо помаленьку.